Приїхав сьогодні на платну водойму в селі Переорки. Кажуть, що тут вже покльовує карасик, хочеться його знайти, тому що вже декілька днів шукаємо, їздимо на рибалку і попадається тільки плітка, хочеться вже половити карася. Швиденько по корму. Залишився корм з минулої рибалки. Це корм в компанії «Флагман» серії «Гранд». От. По наживці теж залишилось трошки опарика є, є піночка різнокольорова. Також робачок спробуємо. І будемо додавати в кормушечку потрошки кукурузки, можливо. Швиденько розкладаємося і попробуємо зловити карася. Вперед. Тож сьогодні у нас проста, швидка рибалка, розвідка місця. І подивимося, чи почав клювати тут карась. Буду використовувати Silver Roach, гачок номер дванадцять. Тут в мене метрові нав'язані повідки, але я, мабуть, вкорочусь до п'ятдесяти сантиметрів, бо тут, в принципі, стоячі водойми, течії немає. Спробуємо на п'ятдесят сантиметрів. Так, і першою наживочкою, з якої закину, це буде три ось таких от пінки, дві білих, одна червона. Потім згадав, у мене ще є мотиль, попробуємо ще мотилька потім піддівати. Ну що, перший закид, дивимося, що у нас вийде. Хто би сумнівався. У нас ця гадость вже і сюди прийшла. Вже і воно тут клює. Як вам? А підсак то не розкладений. Зараз будемо брати на грудь. Оп. Ось такий перший. Пойдет. Достаємо садок.
Вже склав підсаку. Десь пройшло півтори години після старту. Ось такий крас. Єсть. Ох, як дав. Єсть. Клюнув. Ех, обірвав мені. Ну що, друзі, це вже схоже на якесь карасьове Ельдорадо. Дивіться, який красавець. Нарешті вже розловилась по карасику. Це вже у мене четверте. П'ять клювань, одне не реалізоване і... Так, розкажу вам по насадці. Насад... Найкраща насадка, яка працює зараз, це от чотири пінки. Ще додаю трошки отак кукурузку роз... розминаю. От по два, три, чотири. Дві, три, чотири зернинки так роздавлюємо і ще дві-три пінки туди кидаємо. І ось все це разом забиваємо в кормушку посильніше. Ну, на дні собі розкривається і приваблює карасиків. Як вам клювака? Неймовірно. Бачили яке клювання? Це щось з чимось. Ох.
Черговий в лузі. Так. Черговий карасяка. Чергова риба. Опа. Ось такий красавчик. Ех, засікся гарно. Ось такий красавець. Так. Ви таки погляньте на цю красу. Е? Ну це вже еге. Ще більший, ніж попередній. А. Щас. Ось такий красавчик. Це, напевно, найбільший за сьогодні. Так, показую вам. Черговий карасик. Опа. О, о. Дивіться. Найкраще працює це піночка червона і біла. Іноді підсаджую ще мотилька. Теж непогано. Буває, провокує рибу на клювання. Наступне, що дуже цікаво, е- ці клювання відбуваються десь з другої по третю хвилину. Пробував сидіти п'ять-сім хвилин без результату. Тобто, якщо клювання є, то воно відбувається з другої по третю хвилину. Тож, можна зробити висновок, що зовсім немає ніякого сенсу сидіти, закидати і сидіти там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Ви тільки втрачаєте час.
Ось саме найкраще це пройшло три хвилини, три з половиною максимум, почекали, немає клювання. Краще вимотати, оновити наживку і закидатися ще раз. Ну, зараз вже три хвилини, клювання немає. Тож зараз перезакидаємо і чекаємо. Не встиг вам зняти клюваку і виважування, але дивіться, і тут вона. От така от пліточка, правда, вся трошки побита, напевно, щукою. Ось. Але і тут вона мене знайшла. Ну, розмір такий. Не зовсім маленька, але вже, якщо чесно, трошки надоїло, хотілося б карася. Але все рівно клювання активне, виважування, супер. Так, ще пару закидів і будемо підводити підсумки. Я б десь витратив три-чотири години на рибалку, так порозібратися, розвідати е, цю водойму. Місце доволі класне, перспективне. Е, треба приїхати сюди на повноцінну рибалку. Ось зараз е, побачимо, що мені вдалося зловити за, за цю коротку сесію. Ось такий улов у нас сьогодні вийшов. Сім гарних карасів, е, але ще було декілька сходів і декілька нереалізованих клювак. Але карасі всі такого гарного розміру, не маленькі, всі такі за ладошку. Ну, два таких, дивіться, взагалі гарні. Та і всі карасі, всі, в принципі, гарного розміру. Ось такий самий великий гарний попався. Як за коротеньку рибалку, як за розвідку, це просто... Я навіть і не очікував, що сьогодні буде така рибалка. Тож, які можна зробити висновки? Обов'язково кормити, вже додавати кукурузу. Насадка має бути об'ємна. Таймінг, темп три-чотири хвилини, не сидіти довго, тому що в цьому немає ніякого смислу. Ось. Дистанція, в принципі, в мене десь в районі тридцяти метрів, недалеко. Тобто я не кидав десь за п'ятдесят чи там за середину, майже ближче до, до берега. Так що ось така рибалка. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Думаю, ми обов'язково сюди повернемося і наловимо ще більше карасів, ніж сьогодні. Всім пока! Так, друзі, вже зібрався додому, спінінг ще оставив і, здається, ще є клювака одна, але і підсак, все вже зібрано. Не знаю, що це буде.
Класний карась. Давай його забирати. Так, пробуємо. Ось такий на фінал. До нас що завітав на фінал такий от карасик. Невеликий, але клювака була в нього шалена просто. Все, додому. Пока всім.